Радий вітати всіх, хто долучився до ефіру телеканалу «Еспресо Біла Церква». Ви дивитесь програму «Головні новини міста». Нагадаю, ми виходимо щодня у кабельних мережах Ростелеком, Воля та Ларта. Але якщо ви користуєтеся цифровим телебаченням, шукайте нас на YouTube-каналі та ставте дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски. Де дим, там і вогонь. На масиві Незалежності біля будинку культури горів автомобіль марки «Рено». Про це повідомила прес-служба місцевої ДСНС. Загорання виникло в моторному відсіку, ймовірно, через коротке замикання. Обійшлось без потерпілих. На дорозі Біла Церква-Сквира водій мінівена марки «Мерседес» не впорався з керуванням та з'їхав з дороги прямісінько у кювет. Керманича з травмою голови та грудної клітини шпиталізували до лікарні, повідомляє поліція області. Через скандальне зняття секретаря Білоцерківської міської ради з займаної посади та розгляд проєкту рішення про припинення повноважень ОПЗЖ на вчорашній сесії непомітними залишились питання щодо виділення мільйонів гривень з міської скарбниці комунальним підприємствам. Найбільше коштів депутати традиційно надали Білоцерківтепломережі – майже 12 мільйонів 200 тисяч гривень, муніципальному шляхово-експлуатаційному управлінню 5 мільйонів 200 тисяч на закупівлю автогідропідіймача. Ще 1 мільйон 750 тисяч гривень на погашення заборгованості за електроенергію «Світанку». А готелю «Рось» перерахували 500 тисяч на укриття. Тролейбусне управління ж отримає 1 мільйон 800 тисяч. Натомість на погашення заборгованості по зарплаті працівникам театру Саксаганського виділили 2 мільйони гривень. Крім того, 9 мільйонів 600 тисяч гривень надали управлінню охорони здоров'я на реконструкцію приміщення під ангіограф у лікарні номер 2 та придбання медичного обладнання. Про інші видатки коротко у коментарі.
В тих пропозиціях, які у вас є на руках, є трошки не ті суми. Це стосується програми підтримки військових. Там сума збільшилася 23 600, а не та, яка у вас є на руках. По програмі профілактики злочинності сума збільшилась 2 100. З'явилась нова цифра 7 мільйонів 100, це на програму надзвичайних захисту населення території надзвичайних ситуацій.
Як змінити дані в реєстрі застрахованих осіб? За словами начальниці відділу обслуговування громадян номер 3 Пенсійного фонду України у Київській області Оксани Борімської, в реєстрі створена електронна персональна облікова картка, де є інформація про стаж, заробіток та інші дані. Він формується зі звітностей про прийняття на роботу, пенсійного страхування, електронних справ, внесків тощо. Щоб перевірити свої дані, потрібно авторизуватися на веб-порталі Пенсійного фонду або ж сформувати в додатку «Дія» довідку ОК-5. Якщо в ній відсутні прізвище та ім'я, серія та номер паспорта або потрібно внести зміни, це можна зробити як у відділеннях пенсійного фонду, прийшовши з оригіналами документів, або ж через особистий кабінет.
Можна скористатися особистим кабінетом на веб-порталі Пенсійного фонду і в розділі комунікації з ПФУ там є анкета для зміни даних в реєстрі застрахованих осіб. Людина її заповнює, долучає скан-копії з оригіналів документів, всіх тих, що я вже перерахувала, підписує цифровим підписом і направляє до Пенсійного фонду. На сьогодні це дуже важливо, тому що більшість виплат, які здійснює Пенсійний фонд, вони прив'язуються до цього реєстру застрахованих осіб, і тому в даному реєстрі мають бути актуальні дані на дату звернення особи.
В Україні розпочався цикл різдвяно-новорічних свят. Тож у парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка у розпалі облаштування льодової ковзанки та новорічної ілюмінації, після чого прикрашатимуть і центральну ялинку. За інформацією директора комунального підприємства, кошти надають бізнесмени. Натомість у місцевих пабліках білоцерківці розділились у думках. Одні стверджують, що в умовах війни це не на часі, а гроші краще спрямувати на допомогу ЗСУ. Інші ж не вбачають у цьому нічого поганого. Ми поставили подібне питання перехожим, тож пропоную послухати, що вони кажуть з цього приводу.
На вашу думку, чи потрібно встановлювати у Білій Церкві новорічну ялинку і ковзанку з ілюмінацією?
Рахую, що не на час, але дітей має бути дитинство.
Потрібно все ставити, щоб люди радувалися. Не тільки війна пройде, Путін здохне, дай Бог, раніше, чим я хоча б. І все буде добре. Потрібно ставити ялинку, потрібно ставити ковзанку, щоб діти менше бачили темних днів. Хай лучше бачать світле наше будущее.
Ну, як для дітей потрібно, як для мене війна, то
Я вважаю, що ні.
А чому?
Тому що зараз гроші важніші на ЗСУ для наших хлопців.
Там нас защищают, но у нас же растут маленькие детки. А что детки будут делать, если не будут культурно отдыхать? По подворотням бегать? Поэтому я считаю, одно другому не должно мешать.
А що ти робитимеш, якщо мене не стане? Ця фраза закарбувалася в пам'яті мами загиблого 23-річного Руслана Руднічука. Білоцерківець навіть і не думав ухилятися від служби, а навпаки, сам пішов у військкомат. Його не хотіли брати, але перед наполегливістю хлопця встояти було важко. Це доводить і той факт, що йому вдалося потрапити на військові навчання у Велику Британію. Як же студент став командиром відділення та що згадують про нього рідні й друзі, розкажу далі. Йому було 23, але мудрості, мужності та сміливості мав більше, ніж деякі дорослі. Руслан Руднічук після закінчення школи хотів вступити в полк «Азов», проте відмова не зупинила його на шляху до військової справи. Далі півтора року армії, а згодом початок повномасштабного вторгнення. На той момент, як розповідає мама, білоцерківець навчався в академії управління персоналом. Втім, студентом пробув недовго, адже пішов добровільно у військкомат. Тричі йому казали «ні» та пропонували вступити до тероборони, але Руслан хотів обороняти країну саме у складі ЗСУ.
Хай він 25-го там перший раз пішов, пройшло в тиждень, він другий раз пішов, він думав, видно, може про нього там підзабудуться чи що, ну і він там пішов знову. Потім вертається, дивлюся, ну, що в нього настрій не дуже. І от якраз коли він останній раз пішов, то це був квітень місяць. І в квітні місяці, виходить, що його мобілізували. Він дуже був принциповий. Ну, в нього всі рішення були дуже обдумані. Я вам серйозно говорю, це в мене дитина, я не знаю, він в мене такий мудрий був, я не могла просто останнім часом нарадітися. Я з ним спілкувалася, і він, у мене бувало такі якісь, щось там, ой, Боже, кажу, що і щось там не можу ну, це, він каже, хіба це проблема?
Хлопець потрапив до новоствореної 66-ї бригади та, пройшовши бойове злагодження, відправився на Луганщину. Зокрема, брав участь у зачистці від окупантів Лиману. Спершу Руслан був помічником кулеметника, а невдовзі отримав звання молодшого сержанта та став командиром відділення розвідувального взводу. Як запевняє мама, він майже не розповідав про життя на фронті, адже не мав часу та сил після повернення з завдань. Казав лише, що все добре. Жінка хвилювалась, якщо син не виходив довго на зв'язок, а той відповідав: «А що ти будеш робити, якщо мене не стане?» 20 липня 2023 року Людмила востаннє переписувалась з Русланом і паралельно збирала йому посилку. Наступного дня пішла відправляти, не знаючи, що його вже немає в живих.
Останнім часом, коли почались контрнаступи, це якраз він тільки приїхав з Великобританії з навчання, і відразу прямо на наступний же день почалися ці контрнаступи. І він взагалі-то на завдання уходив на четверо суток. Це якщо все добре, вони поверталися. І потім він мені завжди тоді вже відписувався стабільно. Коли я побачила, що немає вже п'ятий день з ним зв'язку, то в мене не було сил навіть з ліжка піднятися. І до нас близько 9-ї прийшли з військкомату.
Я питаю, кричу, що з моїм сином, а вони говорять, що з моєю дитиною. А вони говорять, прийміть мої, наші і все. Я вже все зрозуміла, що вони іншого нічого не можуть сказати. Я їм не дозволила нічого більше говорити. Я не хотіла, щоб мої уші це чули. Я не могла просто взагалі витримати. Це страшніше нічого на світі немає.
Нині про Русю, а саме так кликали його рідні, нагадує невелика кількість світлин, бо хлопець не любив фотографуватись. Серед речей – записник з навчань, ніж понівечений осколками та чашка з написом «Студент». Як виявилось, вже після смерті це був його позивний. Гріють душу і спогади. У пам'яті 11-річної сестри він назавжди залишиться веселим, добрим та люблячим братом.
Ми любили слухати одну музику, часто гуляти в нашу улюблену гру, дивитись кіно, виходити на вулицю, їздити на електросамокаті, який він мені подарував на день народження. Ну, він захищав нашу країну, я цим дуже горжусь і люблю його.
Пригадує лише добре і однокласниця Моніка. Разом з Русланом вона навчалась до 8 класу, але продовжували періодично спілкуватись.
Врівноважений, дуже вихований. Він взагалі не пам'ятаю, щоб він був в якихось бійках в школі. От, розумний, доволі таки відважний, як ви вже бачите. От, ну, дуже сміливий хлопець насправді був. Чесно кажучи, було страшним шоком, бо я тільки вчора поховала свого тата, прийшла знову до нього на кладовище, і тут я дізнаюся, що буквально 50 метрів від нього похований мій однокласник, який загинув 1,5 місяці тому. Тому, чесно кажучи, це було жахливо, і бачити, наскільки розбита його мама, і, ну, взагалі, чесно кажучи, які були мої думки, я не пам'ятаю в той момент, все якось так розмито, але, ну, це дуже страшно.
Завдяки таким воїнам, як Руслан, ми продовжуємо жити, працювати та маємо можливість будувати плани на майбутнє. Ціна цього всього занадто висока, тож схиляємо голову перед героями нашого часу. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Майбутнім водіям дозволили самостійно вчити теорію для здачі іспиту на права, не відвідуючи автошколи. Відповідну постанову затвердив Кабмін. Таке нововведення має спростити отримання водійських прав, запевняє керівник Білоцерківського сервісного центру Олександр Барабаш. За його словами, навчатися самостійно можна за друкованою або електронною літературою, а також онлайн-тренажером на сайті головного сервісного центру МВС. Для успішного проходження тесту допускається лише дві помилки. Обмеження по кількості разів здачі іспиту не встановлені, але наступна спроба можлива не раніше, ніж через 10 днів.
Громадяни можуть звернутися як в сервісний центр, отримати електронний талончик на здачу теоретичного іспиту. Також вони можуть через електронний додаток онлайн замовити талончик на своє прізвище і звернутися з електронним талончиком. При собі мати паспорт, код, медицинську довідку і здавати теоретичні іспити. Після складання теоретичного іспиту успішно громадяни мають звертатися в навчальні заклади для навчання практичного іспиту.
В Агенції стратегічного розвитку презентували проєкт програми розвитку малого і середнього підприємництва у громаді на 2024-2026 роки. Як стверджує депутатка міської ради Вікторія Шишковська, на заході озвучили ключові аспекти дорожньої карти, яка допоможе у випадках, коли плануються нові види діяльності, відбулися значні зміни в економічному середовищі, посилилася конкуренція, потрібно робити стратегічний план розвитку громади тощо. Загалом метою даної програми є створення умов для розвитку сильного та конкурентноспроможного малого та середнього бізнесу. Зазначу, на заході були присутні підприємці та експерти проєкту «Берлін Економікс».
Пропонується скоординувати всі дії в один поток, і для того, щоб ми могли спільно інформувати нашу цільову аудиторію, а саме бізнес, саме підприємців, і діючих, і нових, і новостворених, і у кого немає досвіду, саме направляти цю інформацію в потрібне русло для того, щоб могли розвиватися, створювати нові бізнеси, тому що один із основних принципів сталого розвитку взагалі громади є боротьба, подолання бідності, економічне зростання і, відповідно, в межах цієї взагалі цілі сталого розвитку ООН, да, яка зазначена, це і є основна така мета підтримки підприємництва в нашому регіоні.
Цей інформаційний тиждень добігає кінця, але ми не перестаємо працювати, аби ви знали більше та могли об'єктивно оцінювати події, що відбуваються в країні та місті. Також вмикайте телебачення у суботу та неділю о 18:30 та 23:30, адже ми підготували для вас підсумки тижня. Передаю ефірну естафету вже з понеділка своїй колезі Дар'ї Рубан, яка розповідатиме про головне. Бережіть себе, рідних та Україну.